Невеликий дощ із переходом у мокрий сніг очікується вночі дванадцятого грудня в більшості областей України. Удень опади збережуться лише на сході та у Приазов'ї. На дорогах західного та північного регіонів місцями ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря упродовж доби на всій території країни коливатиметься в межах від мінус двох до плюс чотирьох градусів. На крайньому півдні – плюс п'ять, плюс сім. На Полтавщині після тривалих похмурих днів прийдешнього четверга на небосхилі вдасться розгледіти сонце. Щоправда, небесне світило визиратиме крізь хмари зрідка, уночі йтиме сніг. До ранку він послабшає, а до середини дня і зовсім закінчиться. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс три градуси, темної – три градуси морозу. У Кременчуці синоптики прогнозують похмуру погоду із нетривалим проясненням на небі другої половини доби. Уночі та вранці падатиме сніг. На термометрах плюс три градуси вдень, після опівночі температура повітря знизиться до мінус одного. У Горішніх Плавнях на небі пануватимуть хмари. Лише по обіді вони трохи розсіються, проте остаточно не зникнуть. Уночі очікується дощ зі снігом, вранці сніг, який поступово слабшатиме і до вечора повністю припиниться. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс три градуси, темної вона опуститься до мінус одного. Вітер північно-західного напрямку до семи метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше дванадцяте грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року – плюс дев'ять, мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят третього – двадцять один градус морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.